Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладач жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Відбірковий етап ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять пройшов у Вінниці. Цього разу турнір з настільного тенісу, який об'єднав майже сто ветеранів із сімнадцяти областей України. Приблизно третина з них – представники Вінниччини. До турніру долучилися і ветерани з травмами, ампутаціями та ті, хто пересувається на кріслах колісних. Вінниця також прийматиме відбір з волейболу сидячи двадцять п'ятого жовтня і наступного дня з кросфіту. Всеукраїнський фінал ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять відбудеться з двадцять восьмого по тридцяте листопада у Києві. У Миронівці на Київщині в рамках змагань стронгменів «Звитяга нескорених» відбулася особлива подія за участі захисників України – встановлення національного рекорду України з інвастронгу. Вісім спортсменів-ветеранів протягнули два автобуси з пасажирами, загальна вага яких понад тридцять шість тонн. Рекорд офіційно зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Українські кікбоксери знову серед найсильніших у світі. Наша збірна потужно виступила на етапі Кубка світу з кікбоксингу ВАКО в Узбекистані. В активі збірної України тринадцять високих нагород. шість золотих, чотири срібні та три бронзові медалі. Український гімн грав після перемог наших золотих чемпіонів Павла Замятіна, Олега Оладько, Дмитра Алфьорова та Богдана Ситника. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Поліцейський з Закарпаття став чемпіоном світу в середній вазі на чемпіонаті світу з бойових єдиноборств ай сі о World Championships дві тисячі двадцять п'ять. Владислав Горноть гідно представив Україну у Великій Британії. Правоохоронець здобув дві нагороди – золото та срібло. Для Владислава участь в цих змаганнях не перша. У попередні роки він неодмінно здобував перемоги на міжнародному рівні, щоразу демонструючи наполегливість, спортивний дух і любов до справи.
Я нагадую, тому після закінчення університету приєднався до спорту. Така робота, яка захищає людей від небезпечних предметів.
Цей рік не став винятком. Поліцейський знов підтвердив свій високий рівень підготовки та силу волі, повідомляють у Нацполіції області.
Стояти двадцять четвертого лютого працював над окупованій території. Ми з колегами знешкоджували небезпечний предмет, залишений окупантами.
Серед більш ніж півтори тисячі учасників чемпіонату Владислав був єдиним спортсменом з протезуванням.
Та під час одного із розмінувань наступив на З продовжую займатися спортом.
Ветеран з Нововолинська здобув срібло на змаганнях з парастрільби з лука. Сергій Дудік виборов нагороду на відкритому чемпіонаті Волинської області з парастрільби з лука серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, який відбувся у Луцьку. Як інформує Нововолинськ спорт, серед учасників було чимало військовослужбовців, для яких стрільба з лука не лише спорт, але й шлях відновлення та самореалізації. Сергій Дудік захищав Україну в лавах Збройних сил ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Був в оточенні під Іловайськом, з початком повномасштабної війни пішов захищати Україну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. У травні дві тисячі двадцять другого року в боях поблизу Білогорівки на Луганщині отримав важке поранення. Ворог обстрілював позиції наших захисників з градів. Сергій навіть не одразу відчув, що з рукою щось не те, і вона погано працює. Побратими допомогли обробити рану і накласти турнікет. Проте військовий не зміг швидко отримати необхідну медичну допомогу, тож медикам довелося ампутувати руку. Торік разом з іншими українськими захисниками Сергій отримав високотехнологічний протез у медичному центрі у Вашингтоні. Це дозволило йому повернутися до життя, продовжити фізичну реабілітацію, подорожувати та будувати сміливі плани на майбутнє. Відбірковий етап ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять пройшов у Вінниці. Змагалися з настільного тенісу. На турнір приїхали майже сто ветеранів із сімнадцяти областей України. Приблизно третина з них – представники Вінниччини. До турніру долучилися і ветерани з травмами, ампутаціями та ті, хто пересувається на кріслах колісних. Саме така участь, зазначають організатори, є проявом справжньої безбар'єрності, коли кожен має можливість тренуватися, змагатися та перемагати. А вже двадцять п'ятого жовтня у тій же Вінниці відбудеться відбірковий турнір з волейболу сидячи, а наступного дня з кросфіту. Основні ж змагання, всеукраїнський фінал ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять відбудеться у Києві з двадцять восьмого по тридцяте листопада.
В нас взагалі на проєкті є декілька відбіркових етапів, і на кожен відбірковий етап ветеран з України, з, без різниці з якої області, він може приїхати і спробувати себе, взяти участь і пройти в фінальну частину, яка буде в Києві в листопаді.
Сам родом з Херсонської області, з окупованої території, зараз проживаю в місті Івано-Франківськ. То граю зараз за Івано-Франківську область, настільний теніс. Це такий вид спорту, Адаптивний, до якого можна пристосуватись з такою травмою, як в мене перелом, травма спинного мозку, розрив спинного мозку, так і з ампутацією.
На Вінниччині сьогодні вже три команди, які готові брати участь в змаганні. Готуються ще дві команди, тобто п'ять команд лише в межах області. Якщо говорити суто мовою цифр, то загалом по Україні на сьогодні близько десяти команд ветеранів війни з волейболу сидячи. За цими цифрами стоїть величезна робота як самих ветеранів війни, так і робота Вінницької обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування і з нашими федераціями щодо популяризації спорту ветеранів війни на Вінниччині.
Річницю проєкту Ем Ве Ес «Незламні», який допомагає ветеранам відновлюватись через спорт, відзначили у Києві. Святкували не просто, а змаганнями з плавання. Участь у спортивній події взяли сорок п'ять учасників – гвардійці, поліцейські, прикордонники та рятувальники. Випробовували себе в індивідуальних і командних запливах. За рік роботи, звітують в Ем Ве Ес, ініціатива охопила шістнадцять міст України. Проведено понад тисяча сто тренувань, а участь взяли вісімсот сорок два ветерани.
Інтерактивно і надалі. Рухайтесь, розвивайтесь.
Фактично, ми підвели підсумки одного року роботи функціонування нашого проєкту. Сьогодні ви маєте можливість продемонструвати ті навички, які ви отримали під час проходження складного реабілітаційного процесу. І мені дуже приємно сьогодні констатувати, що проєкт дійсно успішний, що проєкт системний і що ми якісно виконуємо завдання, які поставлені міністром внутрішніх справ.
Будьте прикладом того, що можна жити, що потрібно жити, що ці всі перепони лише в нашій голові, і вони практично не існують в цьому просторі.
Добре, що є такий проект, який і реабілітує, і створює якесь таке ком'юніті. Це дуже кльово.
Всеукраїнську лігу з еф пі ві перегонів започаткували в Україні Академія SkyFall та Міністерство освіти. Перші всеукраїнські змагання в рамках студентської технологічної ліги з еф пі ві перегонів відбулися в Ужгороді. Участь в них взяли понад вісімдесят команд із півсотні закладів вищої та профтехосвіти з усіх регіонів України. Студенти змагалися у вправності пілотування на семидюймових вологозахищених еф пі ві-дронах «Шрайк».
Ці Б П Л А відомі на фронті як одні з найефективніших засобів ураження, які разом з бомберами «Вампайр» регулярно входять у топ три за кількістю підтверджених знищень ворожої живої сили та техніки. Саме дроном «Шрайк» нещодавно вперше в історії знищили у повітрі російський гелікоптер Мі вісім. Змагання проходили на спеціально облаштованій трасі з елементами різного рівня складності, що дозволило учасникам продемонструвати як технічну майстерність, так і швидкість прийняття рішень. Перше місце за підсумками змагань посіла команда «Жало» Хмельницький політехнічний фаховий коледж, а друге і третє місця за командами з Київського авіаційного інституту «Авіатори» і «Лаб тридцять п'ять» відповідно. Паралімпійська чемпіонка інспектувала доступність поліцейських підрозділів на Закарпатті. У рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні тестували Ужгородське та Мукачівське управління. Українська фехтувальниця, паралімпійська чемпіонка Надія Дьолог разом з правоохоронцями оглянула адмінбудівлі і оцінила, наскільки вони пристосовані для людей з інвалідністю.
Дякую, що піднімаються такі питання, що робляться якісь такі позитивні зміни, враховуючи те, що у нас в країні війна, але все одно робляться такі позитивні зміни. І хлопці, і дівчата, які мають інвалідність, будуть навіть в поліції почувати себе комфортно.
Інклюзивний кукінг. Так називає свій напрямок у соцмережах блогер із Д Ц П Влад Дріщук і надихає всіх своїми рецептами. Молодий хлопець із дитячим церебральним паралічем веде авторський кулінарний блог, де самостійно готує, знімає відео, монтує та регулярно публікує рецепти у своїх соцмережах. Влад не просто ділиться смачними стравами, він щодня доводить, що інвалідність не обмежує можливості людини. Через свої відео юнак відкрито говорить про життя з Д Ц П, долає страхи, пов'язані з мовленням, і сміливо показує – готувати може кожен. Крім блогу, Влад навчається в університеті, очолює молодіжну організацію у своєму місті, а також мріє стати фотомоделлю і навіть вже зробив перші впевнені кроки у цьому напрямку. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!